Вітаю вам, шановне панство, на каналі Твоя Рибалка. І ми з вами сьогодні так, трохи інтригану вас. Десь років 7 тому я почав, ну, не те, що займатися, так дивитись на мормишинг. Що треба було мати для того, щоб займатися мормишингом? Треба було сразу йти купувати мажоркрафтівську трапару, я так і зробив. Чесно кажучи, я її продав після першого виходу на воду. Вона ніяка. Не знаю, чому так її любили, вона тупо ніяка. І саме те, що мене конкретно бісить, блін, то що кажу, ну дивіться, роблю третій, четвертий закид, вся жилка на бланку. Ну, дальнього закиду ніяк не буде. А якщо ти працюєш мормишкою там вагою, ну, 0,3-0,4 грами, що це буде? Я пішов далі, взяв собі, ну, інтернет, дивився, такі ж у мажора є дуже цікава паличка, я її прикупив, це була Некстіна. Зараз не пам'ятаю, Ксулівська, до 2 грамів, щось таке. Все. Жилка не ліпла, закид був, ну, такий, що, в принципі, непоганий. Йшов далі. А ось далі була палка, яка мене зачарувала. Кажу, чесно, зачарувала. Це був дипломат Барон, його називали, хоча сам матеріал зветься Борон. Це не важливо. Важливо було те, що вона працювала на всі 100, як кажуть. Це я про Абу Гарсію. Вона теж була ксулівська. Ну, знаєте, що запам'яталось, так це коли з чохла витаскуєш її, ну таке враження, що зараз сонечко вийде. Вона в руці якась сонячна була. І працювала вона, ну, на всі 100. А от сьогодні Чому це я 15 минут вам морочу голову? А от сьогодні, хоча сонця ще нема, у нас буде на тесті її продовження. Тільки вже це буде Diplomat Nano. Це теж ксул, який має зріст 1 метр 82 сантиметри. Важить 61 грам. По тесту він 0,3, 2,5 грами. Ну, ксул. Ну гляньте. Ну що це? Ну це ж краса. Що кажуть виробники? Ну, якщо з ручкою нічого практично не зробили, вона дуже приємна. От взяв її, ну така гарнюня. Вони сказали, що ми зробили новий нанобланк на нанокарбоні. Який це карбон? Ну, не було роз'яснень. Нано. Стінки у бланка стали тонкішими, бланк став стрункіший, та й розгрузили ось он, кільця на торзайті. Тобто інструмент повинен бути ще краще. На тому старому дипломаті Бороні, ну, коли підбирав, я не міг не взяти при всій своїй давній любові до дайви, я не міг поставити щось друге, ніж шимановську суарешку. Ну, не будемо порушувати традиції. Це теж суарешка. ББшна, як і на той паличці була. Отака красуня. По оснащенню, як казав, суаре ББшка. Це цешечка 2000. Жилка Тікт 0,2 по Японії, 0,074 по метриці, ультравіолет, Дізі та джига 0,6 грамів. Тепер треба якось підійти до води, бо тут вся жопа, тобто і спробувати якісь закидони робити.
Перший закид хвилюючий такий. Ну і що ми тут будемо з вами? Ну, для полювання на ставріду цей спінінг не підійде. Це 100%. Даже може трошки. Але закид на 0,6 джигу та непоганий. Так, повторюю, тест в нього у цього симпатуна 0,3, 2,5 грами. Ще закидончик. О, отам вона повинна бути. А якщо спробувати ось такий, типу мормо. Ух ти, який поклювон був. Оце вже мені подобається. Так. Ех! Збігла. Ну, нічого, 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 нічого. Чуж, як 7 років тому. Зненацька такий підхід щодо жилки тіктовської. На упаковці є спосіб, як прив'язати до цієї жилки флюр. Ну, він такий є. Фірма Трабука, я вам показував, казав, та й починав ловити мормишкою на трабуковському флюрі. Він теж має такий же діаметр, як оця жилка. Ну, якби я ловив однією джигою, може і прив'язав би. А так як зараз буду змінювати приманки, ну, думаю, що це не дуже потрібно. Це класичний продукт. Ось тут на сайті є. Це Файпер. Візьмемо в кольорі Green Violet. Так. 0,2 грамчики. Одягаємо. Силікончик. У нас, ну, щоб показати, отака штукенція. Та будемо пробувати. І закидончик. Опа. Ну, як для монтажа у 0,3 грами непогано. І починаємо анімаційні рухи вершинкою спінінгу. Ба, як сказав. І що? Де наші карасики там і васики?
Що, сплять ще? Таке буває. Ну, щодо анімації, непогано. Щодо закиду теж, ну дивіться, ну скільки тут? Ну метрів 5 чи та трохи більше є. 0,2 грами. Працює. Буду змінювати проводку. Якось зачарувати. Оп, опана, чарувашечка була. Нашу рибулечку. Так, а якщо трохи далі? О, це непогано. Там, мабуть, рибка є. Ну, давай, чарувашечка. Ой. Ех, зараз би сюди краснопірочки. Стайку. Щось Abu Garcia почало розкидуватися. Так. Ну, давайте, нюхайте, атакуємо, нюхаємо. Кидаємося, атакуємо, винімаємо. О, типа, оце! Хлопці. Ну-ка, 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 ну-ка. Що ти мене? Я вам кажу, що мормишка – це все. Зараз 1,5 грами та трохи джиганемо. Було б непогано поставити іншу катушку з шнуриком. Може, ми так і зробимо. Але, ну, по закиду питань нема. Так. Дипломатик підрив робить. Твістерочка нашого. Непогано. Нема того відчуття, що на шнурі, але непогано. Де наші карасики і васики? Де наша рибка-то?
Ну, вершинка відпрацьовує, 1,5 грами — це значна частина тесту. Тут нема ніяких питань. І закид непоганий, і все непогано, і вітерець. О! Оце закид гарний. От там ми, може, когось і зачепимо. О! Ото я вам і кажу. Закид гарний, хтось там є. Ну, доша поклівона, зрозумійте, хлопці. Ну, нема тої різки, нема того ач, як і на шнурі. Але все працює. Ви ж самі бачили. Джиг, проводочка, покльовочка. Дякую. Ну що, дипломатик, красотунчик ти наш. Давай ще по окуньочку з твістерочком. Щодо проводки, нічого військового. Оберт, пауза, два оберти, пауза. Тобто підкид, оберт, пауза, підкид, два оберта, пауза. Ось на два оберти він і взяв. До речі, я таку штуку для себе. Якщо утро, якщо він харчується, треба все трошки пришвидшити. І тоді буде все непогано. Ну, непогано, я маю на увазі, буде поклівони і будуть рибки. Ця красуня має суто арейну орієнтацію, тобто виготовлена була і розроблена до арія рибалки. Тому ми з блешеньки почнемо. Так, що в нас тут? 0,9 грамів. Поїхали. Це для дипломатика рідна стихія. Ну, 0,9 грамів вона швиряє. Так, проводочку. Трохи вершинка відпрацьовує. Ну, як для 0,9 грамів ще й непогано.
Це третина тесту всього-навсього. Так, а що до закиду? А ну давай. Непогано. Метрів 10 вона її таки швирнула. Вітерець нам не дуже допомагає в цьому, але нічого.
Чё ты молчишь?
Ну, дивіться, син питає, чого ти мовчиш? Кажу, зараз ми повністю змінили тактичний підхід. Дякую. Тобто, у нас стояла жилка, файна жилка. Але дальнього закиду на дальньому закиді тієї чутливості не було. Поставили шнурика 0,2 японця. Поставив 2 грами вольфрами, тобто з приманкою, з застібкою, мабуть, всі 2 грами, 2,5 грами. І роблю максимальний закид. Ті полосатики, які брали ось тут під ногами, стоять ось там, аж чорт іде. Тому перейшли на шнурочок. Щодо відпрацювання, ну, що можна так сказати? Це чистіший параболік. І практично 2/3 верхнього колінця працює як вклеєчка на мібаринговому спінінгу. Ось, якщо коротко. Підрив 2 грами вона робить. Закид непоганий, але все відносно. Це не мібаринговий інструмент, це арейний інструмент, який доволі непогано закидає. Ще б вітерця не було б, це було б взагалі дуже непогано. Так, ну що, підсумок. Ну, трохи такий осінній. Хотілося б рибки трохи побільше, але Ми ж то про інструмент розказуємо та тестуємо. Так, Diplomat Nano. 1 метр 82 сантиметри. Вага 61 грам. Чистий параболік. З новим бланком, який зветься в них як Nano. З кільцями, які має вставки торзайту. І со старою шикарною ручкою. Старою я маю на увазі дизайн. Дизайн це все. Працював двома катушками. Перша суарешка це 2000 S. Шикарно. Ну, вона до цього спінінгу. Поки не було вітра, я вам скажу так, 2 грами, 0, 2 грами, 0,2 грами, а з тестом у нього 0,3, 2,5. Тобто свій тест початок вона відпрацьовує. Я не маю на увазі вершинку. Ні. Тобто вона кидає, можна працювати. Для мормишингу good, однозначно good. Далі по вагах. Вона все кидає, кидала до 2 грамів плюс приманка. Тобто ось до цієї. От. По тому, як вона працює. Ну, суто ультралайтовий, ксуловський параболік. До блешні, шикардос. Ну, блешня, ну що, ну її призначення блешні, ну що її тестувати? Якби був окунь, то позагибав би її аж отак от, як барана того. Нема. Що з водоймою, не знаю. Це став, він закритий. Куди? Може, він десь там стоїть, десь там стоїть. Не знаю. Ну що то? Два карапузи і така, ну, може, доганялочка, чи що, ну таке все. Але по спіну, про мормишку сказав, непогано. Ну, от, працює воно, в руці тримати, це, ну, от, ну, взяв, пробочка, пусть не супер-пупер, але якісно, зроблено. До речі, ну, Abu Garcia може робити спінінги, це факт. І іноді вона, знаєте, таке, як зірочку якусь така, гач, і зажгла. Тобто запалила. Далі. Про колібло сказав. 0,9 грамів, шпуляє, вібрація є, вершинка відпрацьовує. Далі, ну, зняв жилочку, поставив другу катушенцю, тисячку зі шнуриком, почав швиряти. Чутливість на шнурі на порядок. Краще. Закид. Ну, закид став дальнім, тому що і 2 грами поставив, якби. І там вдалося ще одного окунця спіймати. Не знаю, що з водоймою, але Ну, якщо подивитись на сьогоднішній наш виїзд не як на тест, а на риболовлю, така риболовля може бути. Ти йдеш, маєш якісь напрацювання, то це підготував, це підготував, будеш так кидати, так кидати. Прийшли, Балтимор Сантос, но пасаран, хлопці. Нічого так не працює. Окуня біля ніг нема, окунів далі нема. Якийсь там карасяка дурний бігав, випригував, і той збіжав. Все. А по спінінгу непогано. Дуже непогано. Мормишинг, троут, трохи джига. Ну, джига така. Ось грам плюс приманка, 1,5 грами плюс приманка, 2 грами плюс приманка. Але що цей тубулярчик, його, ну, мабуть, дві третини від верху працює так, як працює мібарінгова вклеїчка. Ось отаке, таке повільне, таке, ну, не знаю, для мормишки огонь. Для мормишен це огонь. Я розумію, що її випускають інструменти з меншим тестом, які, може, і підходять. Ну, знаєте, її взяв в руки, відпускати, ну, незважаючи на те, що риби нема, що вона була трудова, от ось така якась, ось, ну, взяв і сонечко вийшло. Ось таке враження. Може сумбурно, може не таке, як хотілося би, але вона ловить, вона дає кайф, вона от така. Ну що, від цього серця всім бажаю скорішої перемоги. Ми йдемо до неї, і вона незабаром прийде до нас. Підписуйтесь, лайкайте. До речі, там силікон, то, що бачите, це все є в продажу. Дзвоніть, заказуйте, відправимо, не питання. Підписуйтесь на канал, лайкайте. Слава Україні!
Героям слава!
Йдемо далі.